Ви знали, що олія з насіння кавунів надзвичайно корисна. В ній багато вітамінів та макро- і мікроелементів, потрібних людському організму. На Херсонщині фермер взявся виробляти кавунову олію. Процес копіткий, фактично збитковий. З кілограма насіння виходить лише 100 грамів олії, яку ще потрібно сертифікувати. І така вже коштує чимало і дуже цінується у фармацевтиці.
Елітне насіння баштанних Іван Єланський вирощує вже понад 20 років. Некондиційне маломірне зерно чоловік не викидає, а переробляє на олію. Виробництво просте. Маслопрес обслуговує один працівник. За рік фермерське господарство виготовляє 50 літрів кавунової олії.
Обычная мясорубка, кто в быту знает, все, шнек обычный выдавливает. И все. Идет макуха, через дырочки вот эти маленькие выходит масло.
З кілограма насіння виходить 100 грамів олії. Аби не втратити цінних властивостей, насіння переробляють методом холодного віджиму. Олію не фільтрують, а відстоюють. Про користь кавунової олії Іван Єланський дізнався від перших замовників – косметичних фабрик. Тепер і сам щодня використовує її – і зовні, і всередину.
Просто делается глоток перед обедом, перед ужином, когда домой едешь. Оно вкусное, сладкое.
В олії такий же набір корисних макро- і мікроелементів, як і в соковитого кавуна. Вона допомагає побороти сечокам'яну хворобу і запобігає появі онкохвороб.
Оно содержит большое количество витаминов А, Е, витаминов группы В, которые очень редко встречаются. Ну, такие крупные макроэлементы, как селен, магний.
Віджим кавунової олії не дає прибутку, зізнається фермер. У прес він засипає насіння на 2,5 тисяч гривень, а отриманий продукт продає втричі дешевше. Усе скуповують посередники, сертифікують олію та продають її іноземним фармацевтичним компаніям по 50 євро за літр. Після того, як фармацевти капсулують херсонську олію, продукт дорожчає вшестеро.
Мы наше же масло от фармацевтов получали в капсулированных бутылочках, довольно красочно сделанного, в хороших капсулах с привкусом клубники. Но не на Украине это продается все почему-то.
Самостійно сертифікувати і продавати свій продукт Іван Єланський не може. Не вистачає ні часу, ні рук. Адже головний його бізнес – вирощування елітного насіння. Фермер шкодує, що в багатій на баштанні Україні фактично немає налагодженого виробництва та переробки такої корисної кавунової олії. Тож запрошує бізнесменів з інвестиціями відкрити унікальні міні-підприємства. Поряд з баштаном можна було б встановити і сушарки для кавунових цукатів і організувати переробку соку на чистий спирт. Олена Горячева, Олексій Уманський, Факти ICTV.